Колись у школах їх критикували і намагалися перевчити, тепер реабілітують і полегшують життя. Ліворукі сьогодні відзначають своє свято. День шульги на 13 серпня призначили не випадково. Адже це дата народження великого лівші, людини, яка мала цілий всесвіт талантів – Леонардо да Вінчі. І взагалі серед шульг чимало знаменитостей. Це Пікассо, Ейнштейн, Толстой, Жанна Дарк, із сучасних Пол Маккартні і навіть мультиплікаційний герой Барт Сімпсон. Головне ж, тепер світ зрозумів, що особливість цих людей не вада, а іноді навпаки перевага. Головне у дитинстві приділити їм трішки більше уваги для адаптації до нашого праворукого світу. Репортаж Дарки Оліфер.
Вони вразливіші, талановитіші, емоційніші. В них краще розвинута інтуїція. Їхнє здоров'я потребує більше уваги дорослих. Психологи кажуть, що ліворукі діти винахідливіші, ніж однолітки правші, і мають більше проблем, бо навіть бачать дзеркально.
У своїх труднощах практичних вони творять самі себе. Розумієте? Вони більш от такі креативні, вони більш творчі, оскільки вони завжди переборюють якісь певні труднощі, які звичні для нашого загалу.
Шульги досягають успіху у тих видах спорту, де потрібна миттєва реакція – фехтування, теніс, стрільба, гірськолижний спорт, бокс. Це доводить чемпіон світу Сергій Дзензерук. Він незручний суперник для праворуких, а таких боксерів більшість.
Вот смотрите, вот я правша, да? То есть я привык, мы вот так привыкли боксировать. Тут я выхожу в ринг, я становлюсь в эту стойку. Вот моя рука уже, где видите. Когда правша с правшой не привыкает, когда левша выходит, правша уже немножко теряется, потому что левша уже здесь больше хозяин.
Годинник з дзеркальним відображенням, ножиці під ліву руку, гаманці, спеціальні лінійки та прописи. Вже півроку для них у Києві діє єдиний в Україні магазин. Тут усе для комфорту ліворуких. Продавець Ксенія теж шульга. Каже, найчастіше купують канцелярію, зокрема каучукові ручки.
Ей можно спокойно писать левой рукой, она увеличивает угол обзора. При этом ребенку или взрослому не придется выворачивать руку, как обычно левши это делают, либо заглядывать под ручку.
З власного досвіду дорослі шульги радять батькам маленьких ліворуких розвивати і праву руку дитини. Так вона вмітиме більше. Як от амбідекстери – люди, які від природи вільно володіють обома руками. Та головне, аби вони росли з потрібного місця. Дарка Оліфер, Олександр Чесноков, Володимир Коваленко. Факти ICTV.